Не отримали субсидії на тверде паливо. З такою проблемою до нас звернулись жителі села Рудка, що на Камінь-Каширщині. Люди кажуть, мали б отримати понад шістнадцять тисяч гривень на родину. Чому гроші десь поділися, селяни запитували і у керівництва місцевого відділення пошти, і у пенсійного фонду. Не отримавши чіткої відповіді щодо виплат, люди звернулись у редакцію нашого телеканалу.
Нам дали допомогу всі, всі, держ-, всі країни дали допомогу ООН на тверде паливо. Така є допомога. Наші жителі села оформились на цю допомогу і кошти мали прийти в грудні місяці двадцять третього року. Ми багато пройшли тут інстанцій, дзвонили на гарячу лінію, дзвонили в пенсійний, ходили, і нам сказали, що кошти були виплачені до двадцять п'ятого числа двадцять третього року. Ми не можемо зараз доказати і знайти кошти, які нам виплатились. Кожне говорить своє, відпихається один від одного.
Оббивали скрізь пороги і нам сказали, що нам кошти виплачені. Це в пенсійному сказали, що ми отримали двадцять п'ятого грудня ці кошти, а ми їх не отримали.
Я дзвонила в Київ на гарячу лінію на Укрпошту, де мені повідомили, що вам кошти були виплачені. Та були ще виплачені ще до Нового року. Те саме нам казали в пенсійному, що кошти були нараховані і кошти виплачені.
Це крик душі жителів села Рудка. Люди розповіли, пошту їм привозять раз на тиждень, а разом із тим і пенсійні виплати. Чому до мешканців Рудки не доїхали їх гроші, ми поцікавились у територіальної менеджерки Укрпошти у Камені-Каширському Тетяни Парфелюк.
Кошти до нас надходили в кінці місяця, в грудні. Прийшли в кінці виплатного періоду. Все село машина тільки обслуговує пересувне відділення. Це село тільки заїжджає один раз. Один раз в суботу. Субота попадала тридцяте грудня, це кінець року. Такі кошти. Суми були великі. Далі нам дали такий приказ, щоб вони повернулися як неоплата. Вони повернулися в пенсійний фонд. Це не те, що десь ми їх ховали, приховали. Вони повернулися як неоплата. У нас будь-яка виплата, якщо не виплачується, ми повертаємо, е, робимо відмітку, що це є неоплата. А далі, ну, вже тоді як пенсійний фонд, коли вже на слідуючий раз присилають відомості, тоді оплачуємо.
Своєю чергою у пенсійному фонді нам пояснили, кошти повернулись, бо їх вчасно не доставили людям. Однак ці гроші волиняни все ж отримають. Така допомога надходить українцям внаслідок урядового рішення. Кошти йдуть від міжнародних партнерів і, власне, пенсійного фонду.
Такі виплати здійснювалися в листопаді та грудні місяці минулого року і частково в січні місяці поточного року фонду. Органи пенсійного фонду своєчасно забезпечили передачу виплатних відомостей до Відповідно національного оператора поштового зв'язку. Що стосується тих коштів, які з тих чи інших причин не були виплачені, а причини, ну, можуть бути різні. Це і відсутність на момент, коли підійшла листоноша додому особи, які належать ці кошти. Такі кошти повертаються національним оператором поштового зв'язку на рахунок пенсійного фонду. В подальшому ці кошти повторно нараховуються і, відповідно, тим, хто має на це право, вони будуть виплачені.
Начальник управління з питань виплати пенсій додає, різні категорії населення отримують різні суми допомоги. З'ясувати це можна безпосередньо у сервісних центрах пенсійного фонду.
Розмір цієї додаткової підтримки визначається виключно індивідуально. Тут не можна сказати, що комусь буде п'ятсот гривень, комусь буде п'ять тисяч гривень, комусь буде сім тисяч гривень. Все залежить. Ну, по-перше, будь-яка пільга, вона також розраховується від доходу домогосподарства, так само, як і субсидія. В кожного домогосподарства свій дохід, свої надходження, свої відповідні видатки і витрати на житлово-комунальні послуги. Тому сказати, чому одним стільки, іншим стільки, неможливо, оскільки є індивідуальний підхід.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.